Сьогодні я хотів би поговорити про поклоніння. Поклоніння Богові. І перш ніж почати, хотів сказати, що коли пастор мені дав цю тему, я спершу навіть не знав, що я можу про це розказати. Бо, напевно, ви всі і так прекрасно знаєте, що таке поклоніння Богу. От. Але пройшов тиждень, і я розумів, що треба щось готувати, читати Слово, досліджувати, і Господь щось відкриє. От. І я почав з того, що дослідив, що ж таке поклоніння Богові. Давайте відкриємо Вихід, двадцятий розділ, з третього по п'ятий вірш. «Нехай не буде в тебе інших богів переді мною, не роби собі ідола і жодного зображення того, що на небі вгорі, і що на землі внизу, і що у воді нижче землі. Не поклоняйся їм і не служи, бо я Господь, Бог твій». Це уривок з десяти заповідей, і ми бачимо, що Господь нам чітко дає зрозуміти, що Він є єдиний Бог. І Він бажає, щоб люди йому поклонялися. Проте, на жаль, ми знаємо, що багато народів були язичницькими і вигадали собі богів, і не просто богів, але ну, багато богів вони собі вигадали, і вигадали обряди і способи, як поклонятися їм. Але всі ці божки були вигаданими, вигаданими людиною, а справжній Бог, він є один, це є Господь. І він так само в Біблії нам дає чітке розуміння, як треба його прославляти. І е, перше, і, напевно, найголовніше в прославленні Богу, в поклонінні Богові, це є поклоніння в дусі та правді. Івана, четвертий розділ, двадцять третій двадцять четвертий вірш. «Але надходить час, і надійшов уже, коли справжні поклонники будуть поклонятися Батькові в дусі та істині, бо таких поклонників Батько шукає собі. Бог є дух, і ті, що поклоняються йому, мають поклонятися в дусі та істині». Тобто поклоніння Богові – це не сліпо слідувати ритуалам та звичаям, які написані, а поклонятися від щирого серця, бажаючи принести Богу хвалу, честь і славу. Наступне, напевно, теж є дуже важливе, це те, що чисте серце та послух є важливішими за обряди. Осії, шостий розділ, шостий вірш. «Бо я милості хочу, а не жертви, і богопізнання більше від цілопалень».
Всі ми пам'ятаємо, що в Новому Заповіті Ісус цитує це місце, коли докоряє фарисеям за те, що вони в гонитві виконати закон нехтували всім іншим. Фарисеї дуже строго дотримувалися всіх правил і законів, але вони дуже часто ігнорували допомогу людям. Вони вважали, що Богові важливіше, що вони виконують закон, аніж те, що, щоб вони були добрими та милосердними. Ісус, цитуючи цей текст, каже їм, що Богові не потрібне сліпе виконання закону, а серце, яке прагне пізнати Його і має любов до людей. Інакше кажучи, якщо ти приніс жертву, помолився за законом, то це не має ніякої цінності перед Богом, якщо при цьому ти жорстока та байдужа людина. Богові потрібне не відмічання галочки в законі, а щире та добре серце. Наступне – поклоніння через хвалу і вдячність. Я впевнений, ви знаєте дуже багато місць в Біблії, в Біблії, присвячених хвалі Богу, особливо у псалмах там дуже багато пісень, в яких оспівується Божа любов, мудрість та милість. І всі ці пісні покликані прославити Бога в церкві на сцені, як ми це робимо, вдома, в колі сім'ї, друзів, також в машині, коли ви кудись їдете. Я особисто, я особисто для себе це нещодавно відкрив, коли ти кудись їдеш в машині і слухаєш християнську пісню, слова якої ти знаєш, це щось неймовірне, коли ти можеш підспівувати. Перша, друга пісня ще так, вона заводить, а третя, четверта ти вже підспівуєш в дусі. І бувають такі дні, коли воно особливо торкається серця, і ти відчуваєш, ніби Господь поруч з тобою. Так само і вдячність – це теж є спосіб поклоніння Богові. Напевно, всі чули вислів, як тривога, то до Бога. І, напевно, легше приходити до Бога, коли в тебе щось сталося в житті, коли щось, якесь нещастя або травми. Але коли в нас все добре, ми дуже часто забуваємо подякувати за це Богові. Але Він від нас чекає цього. І так само, хвалячи і дякуючи Богові, потрібно це робити в дусі, та, в дусі, від щирого серця. Також поклоніння в молитві та слові. Матвія, шостий розділ, п'ятий-шостий вірш.
А як молитеся, то не будьте як ті лицеміри, що люблять ставати й молитися по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, що мають уже нагороду свою. А ти, коли молишся, увійди до своєї кімнати, зачини свої двері і молися Отцеві своєму, що в тайні. А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явне. Отже, що означає молитва в тайні? Це коли ти з Богом наодинці, тільки ти і Він. Коли тебе ніхто не бачить і не чує, крім Бога. Саме тоді твоя молитва є максимально щирою і зверненою до Бога, а не до людей. Ісуса Навина один вісім. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати чинити все, що написано в ній. Бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Читання слова – це також є способом поклоніння Богові. Досліджуючи Біблію, ми приділяємо час для того, щоб зрозуміти, що саме хоче нам сказати Бог, що саме Він хоче нам відкрити. Запам'ятати це, записати, щоб потім мати змогу поділитися цим словом з іншими. Отож, підсумовуючи, можна сказати, що поклоніння Богові – це не просто читання слова, не просто спів чи добрий вчинок. Поклоніння Богові – це є спосіб життя, щире серце, яке прагне пізнати Його. Хоч за всі ці тисячі років люди понавигадували різноманітні ритуали і правила, як треба поклонятися Богові, справжнє поклоніння, воно йде від щирого серця. І ніякі закони та звичаї не врятують людину, якщо вона робить це не від щирого серця, а ну, бо так треба. Не ділами ми спасаємося, а по вірі. Отож, віра від почутого, а почуте від Слова Божого. Амінь.